В цьому відео запрошую тебе провести день зі мною. Поїдемо в чудові локації, покатаємося на джетскі, з'їздимо в спортзал, поплаваємо в басейні, загалом попрацюємо, все тобі покажу. І в кінці дня також подивимось, скільки мені зайшло замовлень з Etsy, і подивимось, чи витратив за день грошей більше, чи все-таки заробив з одного магазину. Тому дивись, буде цікаво. На годиннику 7:30, ранок починаємо з кави. І після поїдемо снідати і в спортзал.
Woke up thinking about bands. Baby, I ain't thinking about the past. You know good things don't last, nah. I just tend to leave it in the background. These days going too fast. These days going too fast now. I'ma catch this flight, come back. I'ma come back with a bag now. Shawty said she know about me.
More?
Okay, well you know about me.
For me one espresso, please. And one shakshuka. Так, що у нас вийшло за сніданок 1230 бат, це десь 35-40 доларів. Так, один день 12 доларів. Наступна локація. Приїхали поїсти в Coffee Club, тут дуже смачно. Хто в Азії, всім рекомендую. Заїхав 2 годинки попрацювати, зараз в мене зізвон з командою і після зум з учнями по Etsy. Все, попрацював, далі по плану у нас їхати плавати на джетскі. Після джетскі трішки відпочили, їдемо на теніс. Приїхали пограти в теніс, зараз буду Андрія наказувати. Каже, що вміє грати, побачимо. Фух, інтенсивно пограли. Спорт – це сила. Тепленька водичка.
Фух. Ну і в кінці дня, як обіцяв, порахуємо витрати за день по кафешкам, по джетскі. Також можемо додати оренду вілли, хоча я у друга залишився, все безкоштовно, але додамо також цю суму. І побачимо в кінці дня, скільки мені зайшло замовлень і який чистий прибуток з цього саме з одного магазину. Так, давайте порахуємо, скільки витратив за день. Почнемо з сніданку. Поїли ми на $40. І потім обід також десь в районі 40, це вже 80. Пограли в теніс $35, це 115. Джетскі у нас 150 вийшов. І давайте порахуємо віллу в день $150. Це 300 і там 115, 415. Далі заїхав в кафешку, посидів десь на $20. Це 435. І заїхали в спортзал, це $10, 445. Там протеїновий шейк $10, ну, там з батончиком. Виходить 450 на день. Ввечері я нікуди не поїхав, я вже відпочивав і плавав в басейні. Тому за день витрат це $450. Так, і давайте подивимось, скільки мені сьогодні зайшло замовлень і скільки грошей я заробив. Так, бачимо, що сьогодні 317 візитів, 5 замовлень і 1232 долари обороту. З цього магазину у мене чистими десь 32-35%, тобто чистими там 420-450 заробив. Можна сказати, що вийшов нуль, але ви розумієте, що це один магазин. Маючи декілька, ви будете заробляти набагато більше, ніж витрачаєте. Ну, це завжди краще, ніж там економити. Тому я вважаю, що непогані результати з одного магазину $1200, ну, тобто $400 прибутку. Тому, якщо ви хочете робити такі результати, я їх роблю, учні роблять, то заходьте на моє авторське навчання 60 плюс уроків. Кожного тижня ми робимо зізвони, підтримка в чаті, відповідь протягом 50 хвилин, і будемо разом робити такі результати. Тому заповню анкету в шапці профілю, з тобою зв'яжеться моя команда і будемо працювати. Ми допомагаємо з нішами, з постачальником, тобто дуже багато питань ми закриваємо. Тому всім дякую за це відео. Сподіваюся, що вам дуже сподобалось. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар, і буду ще більше таких відео знімати, корисних, цікавих, якщо вам зайде.